Добрий вечір. Е, покажіть, як ви смажите картоплю по-домашньому. Рецепт дуже легкий, так, але є якісь тонкощі.
Ірина, дякую.
Я хочу сьогодні показати. Сьогодні буду робити, звісно, без сала, бо ще можна зробити і на салі. Починаю перше, це часничок. Два-три зубки часничку. Я видавлюю у мисочку. Так. Часник ми і солимо, і перчимо, бо це ми робимо в першу чергу заливку. Нам треба, щоб ця заливка, вона трошечки якби настоялася. Беремо десь тут приблизно одна третя чайної ложечки солі у цей часничок. Це десь так я називаю приблизно. Перчик мелений, теж тако трошечки на кончику ножа. Перчику меленого. Так, чайна ложечка оцету і пів чайної ложечки цукру. Пів чайної ложечки цукру і чайна ложечка оцету. Оцет звичайний дев'ять відсотків. Так. Чайна ложечка достатньо оцету. Чайна ложка олії. Звичайної олії. Тепер оце все ми олія, сіль, часник, оцет перемішуємо, цукор. І це все нам треба розбавити п'ятдесят, десь приблизно я вам називаю, десь так, п'ятдесят-шістдесят мілілітрів окропу, кип'ятку. Все. Оце все ми перемішали. Оце заправочка, оце ця заправочка у нас буде якби настаюватись, поки ми будемо працювати з картоплею. Значить, заправку ми зробили до картоплі, відставляємо в сторону. Цибулька, одна штука, і грибочків десь пів кіло. Шампіньйони ріжете, як вам нравиться. Хочете слайсами, хочете кубиком. Грибочки порізала. Цибульку також кубиком також нарізаємо. Кілограм картоплі. Ну, десь плюс-мінус, да? вісімсот грам, кілограм, десь так. Це щоб сім'ю накормити, сковорідку пожарити. Почистили картоплю. Я люблю різати брусочками, я люблю. Моя бабуся, коли жарила, різала взагалі кружечком. Моя мама, коли жарила, різала дольками такими, полукружечком. Я завжди ріжу соломкою. От щось я облюбувала оце цю нарізку, ріжу соломкою. Значить так, Я картоплю почистила, помила, порізала соломкою і замочила на хвилин двадцять в холодній воді. Через двадцять хвилин я картоплю на друшляк, ось, і вона в мене стікає. Це десь із пів восьмого вона стікає. Оце, щоб поки ефір, якраз хорошо вона стікла. Ідемо з картоплею і з грибами до плити. Так, сковорідки добре розігріваємо. Обі сковорідочки зразу ставимо на вогонь. В одну сковорідку ми наливаємо трошки олії. Давайте так, у червону. Наливаємо трошки олії. Ну, наприклад, я дві ложки столових, так? І викладаю порізану нашу одну цибулинку. Наливаємо десь ложки дві-три олії, сюди трошки більше льємо олії. Також гарно розігріваємо, жаримо, що там, що там, на середньому, трошки, може, підвищеному огню, але не на маленькому. Так само і цибульку. На маленькому вогні ми не жаримо, щоб воно не парилося, а воно смажилося. Все. Тепер чекаємо, щоб добре-добре розігрілась. Цибульку помішуємо, грибочки кидаємо, коли цибулька вже злегка-злегка подзолотилася. Цибульку досмажуємо. І зараз у нас друга сковорідка, яка вже розігрілася. Будемо, дивіться, відправляю. Чуєте, як зашкварчила? Оце так повинно бути. І тепер не мішайте. Не мішаємо, а смажиться трошки вище середнього вогню. І отако будемо нею просто отак подьоргувати і не мішаємо. Кришку не накриваємо. Все. І стараємося не мішати. От стараємося, там може за все время раза три-чотири і помішаєте, але стараємося не мішати. Тоді буде красивіша картопелька. От якщо у вас є заморожені, то тоді розморозили, грибочки трошки стекли, можете зразу їх кидати у сковорідку. Так як у мене просто печериці пів кілограма, я висипаю до нашої цибульки ці грибочки. І на цих двох сковорідках я смажу грибочки з цибулькою. Вогонь вище середнього, ще раз кажу, щоб трошечки грибочки, ще поки що нічого не додаю, не олійки, нічого, щоб трошки грибочки зараз пустять сік. І треба нам, щоб цей сік швиденько випарувався. Так, тепер будемо підглядувати до нашої картоплі. Отак от трошки дьоргаю, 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 но не мішаю.
Я чекаю, поки буде красива золотиста скоринка. А ми колись смажили, це спочатку ми смажили сало, сало витаплювалося, жир витаплювався потихеньку з сала, сало стає таке, як шкварочки, такі хрумкі, смачні. І коли вже сало гарно-гарно витопилося, ми туди клали цю сковорідку картоплю. Карто... Сковорідка була раніше чугунна, велика. Значить, перший секрет смажені картоплі. Це перше. Добре їй дати вимокнути від крохмаля, щоб вийшов зайвий крохмаль. Це коли ви порізали картоплю вже соломкою чи дольками, як хочете. Ви її занурили в холодну воду і в холодній воді двадцять хвилин приблизно, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ваша картопелька стоїть замочена. Потім воду зливаєте і картоплю хочете на рушничку, хочете в друшлячку, але вам треба дати їй обвітритися і щоб вона трошки підсохла. Ви за цей час гарно розігріваєте сковорідку. Гарно розігріваєте, щоб аж шкварчала. Викладаєте туди свою картопельку і не мішаємо. Взагалі поки що не мішаємо. Картопля повинна сама підсказати, що ви її вже повинні перевертати. Ви хоча б де-не-де повинні бачити, що вже трошечки-трошечки десь ободочок починає золотитися. От тоді ми починаємо її тільки помішувати. Бо якщо ми будемо час-часто мішати картопельку, вона втрачає свою красиву форму, тобто соломку, вона її втрачає цю форму. А ми хочемо, щоб у нас залишалась красива соломка. І, а грибочки то наоборот, частіше мішайте. Чим частіше ви мішаєте грибочки, тим скоріше випаровується волога. Давайте трошечки посолимо наші грибочки. Десь кину з пів чайної ложечки. Трошки посолю їх. І можна також трошечки і поперчити. Трошечки поперчу, десь одна третя чайної ложечки. Грибочки, щоб довести до смаку. Так, перемішуємо. Тепер я буду перевертати. Дивіться, перший раз. Бачите? Це я перший раз перевертаю, ось, щоб її сильно не цей, не, не ламати. Якщо у когось є страх такий, що е, на другій сковорідці, якщо ви смажите, і що вона може трошки залишитись сирувата, значить, накриваєте кришкою тільки тоді картопельку, коли вона у вас вже золотиста. Тобто, коли ви побачили, скоринка вже гарна на картоплі, тоді ви накриваєте кришечкою десь приблизно на три-п'ять хвилин. Це вона паром протушкується. Тоді ви кришку відкриваєте і більше ви вже кришку не накриваєте. Все, ви її три-п'ять хвилин протушкували, кришку зняли і далі ви її доводите вже до смаку. Солите, перчите, додаєте грибочки. Отаке. Зараз саме перше надати їй гарного кольору, то золотистого кольору цій соломці.
Ось тепер на цьому етапі, коли ваша картопелька, у мене просто на мене не рівняйтесь, дівчата, у мене дуже погана подача газу. У мене дуже погана. Зараз ви смажите оцей етап на великому вогні. У мене дуже великого не буде, бо в мене газ погано йде. Але я все одно постараюсь вам показати, чого добитись. Закриваємо кришечкою на якихось там три-п'ять минут. От коли вже стала золотиця, тоді тільки можна прикрити. Но накриваємо ненадовго. Зараз будемо вилочкою трогати, якщо м'ягенька. Ні, ще чуть-чуть треба. Ще чуть-чуть, ще трошечки. Все. Так не передає сильно. От. Ви бачили, да, як кришечку відкриваєш, зразу пара така. Оце картопелька в цей момент, вона дуже гарно пропарюється. Тепер, що ми робимо далі? О, ох ти, вже більш золотиста. О, все. От тепер ви бачите, да, самі все. От можна тепер її солити. Так, картопельку ми починаємо солити. Чайна ложечка солі десь приблизно. Трошечки перцю, отак, щоб потрусили, так, як кажуть, припилили. Ну, щоб смачніше було, дуже трошечки. Отак, припилили. Одна третя чайної ложечки. Висипаємо сюди наші грибочки. І тепер виливаю оцей соус, весь часниковий соус. Чуєте, йде скварчання? На цьому етапі ми ні в якому разі кришечкою не накриваємо. От на цьому етапі. Все. Тепер ми це все добре перемішуємо. Я не хочу лишній раз мішати картошку, зараз, щоб там знизу вона підрумянилась, я перемішаю. І от тепер оця волога, волога, яка залишилась із чесночного соусу, часникового, верніше, і то, що пропарилася картопля, щоб зайва волога вся вийшла, воно зараз парою все пройшлося. І ви як тільки посолили, одну-дві хвилини, і ви виключаєте вже всю свою картошечку, у вас вона вже готова. О, перемішуємо картоплю з грибами. Це можете робити в будь-який сезон, коли є лисички, коли є білі гриби, коли є опеньки. Дуже смачно з опеньками смажена картопелька. Оце так ви смажите, щоб часниковий соус Залити, і воно дуже дійсно смачно. Смакуйте на здоров'я. Запахи неймовірні. Часник, часник, грибочки, картопля, цибулька, все тут є. Але цукор і оцет свої чудеса зробить. Повірте, зробіть хоч раз оцю картопельку. Не хочете оцет, не додавайте. Дайте е, пів чайної ложки лимонного соку. Дайте.